Всім привіт! Це моє перше відео для YouTube, якщо не рахувати те, де я розповідаю про себе. І сьогодні я хочу поговорити з вами про дев'ять трендів цієї осені, більшість з яких не потребують від вас нових покупок. І перший тренд – це широка лінія плечей, іноді в поєднанні з завуженим силуетом. І мова йде не тільки про піджаки, а також про пальто і куртки. Як цей тренд можна додати в свій гардероб, не купуючи нових речей? Дуже просто. Озирніться навколо. Можливо, поряд з вами мешкає чоловік, більший за вас за розміром, і у нього в шафі знайдеться такий піджак. Якщо ні, то секонди вам в поміч. Другий тренд – це тренд на стиль спорт-шик. Поєднання простих речей в стилі casual з речами для занять спортом. Тут головне витримати контраст об'ємів. Наприклад, легінси ми вдягаємо з оверсайзним жакетом, а спортивний кроп-топ зі штанами палаццо, а широкі треніки з вкороченим жакетом. Третє. Картатий принт. Якщо ви любите цей принт так само, як я, не відмовляйте собі в задоволенні носити його в цьому сезоні. Але головне, щоб цей принт був на актуальних речах, тому що ніякий принт не врятує річ, термін споживання якої вже пройшов. Четверте – це торочки. В цьому сезоні вони повсюди. На сумках, на одязі і навіть на нижній білизні. У торочок є одна суперсила. Вони додають образу жіночності. Проте, на відміну від рюш, разом з жіночністю вони не додають віку. П'яте. Багатошаровість high level. Топ плюс сорочка плюс жакет – це вже не те. Це вже класика, як то кажуть. High level – це спідниця на штани, спідниця на спідницю, сукня на штани або сукня на спідницю.
Шосте. Смужка. Ще один трендовий принт, який має властивість витягувати силует або розширювати його в залежності від напрямку цієї самої смужки. Сьоме. Поєднання чорно-білих кольорів в одному образі. Якщо, власне, у вас це поєднання асоціюється зі школою або з дуже строгим дрес-кодом, то спробуйте знову ж таки пограти об'ємами і слідкуйте, щоб речі були актуальними за фасоном. Восьмий тренд – це авангард. Таких речей було багато на подіумах. Це речі незвичайного крою, з ламаними пропорціями, з розрізами, або речі-трансформери. І дев'яте – це етномотиви. Цей тренд відкриває просто безліч можливостей експериментувати з нашим національним вбранням. Тому сміло поєднуйте якісні вишиванки, які несуть особисто для вас якийсь зміст, з речами в стилі casual або з речами в стилі бохо. До речі, мені спав на думку ще один тренд, який, скоріш за все, ви також зможете знайти в своїх гардеробах. Не всі з вас, але деякі, деякі точно. Це прозорі тканини. Цей тренд, звичайно, не є дуже носибільним, особливо якщо ми кажемо про спідниці. Одне діло пройти по подіуму в прозорій спідниці поверх трусів, і інше діло прийти так, наприклад, <clears throat> на роботу. Проте цей тренд можна використовувати у створенні вечірніх образів. Сподіваюся, вам було цікаво. Ще більше сподіваюся, що у мене вистачить натхнення і наснаги на те, щоб записувати відео далі. Я буду дуже вдячна вашій підтримці у вигляді лайків і коментарів.